Это оружие или что там внутри, или.
Виведення, якого не існує. Замість відкотити важку артилерію з бронетехнікою, Кремль нарощує власну військову присутність на українському сході. Колону армійських машин іноземні журналісти запримітили поблизу російського Новошахтинська за півсотні кілометрів від кордону з Україною. Тягачі рухалися трасою М-23 саме в бік міждержавної розподільчої смуги. Поміж іншого, у складі конвою пересувалися важкі реактивні системи залпового вогню класу «Торнадо». Українські розвідники на передовій відомості про концентрацію сил противника поблизу лінії розмежування лише підтверджують. Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий спецкор доби. Зброю закордонну Україна матиме. Принц пообіцяв. Постачати захисну військову техніку Києву будуть Об'єднані Арабські Емірати. Кремль знову бреше. Мінські домовленості бойовики не виконують.
Бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових.
Вони гучно заявляють про відведення гармати з танками та на практиці у полях лише нарощують артилерійську присутність. Полку Дніпро-1 потрібні патріоти.
Мы всех научим, всех подготовим.
На наявну підготовку уваги обіцяють не звертати. Головне, кажуть, бажання захищати батьківщину. Під виглядом відведення важкого озброєння проросійські найманці на сході України готують сили, вочевидь, для нових наступів. Так принаймні вважають у Раді нацбезпеки України, аналізуючи поточний стан справ на фронті. З одного боку, інтенсивність обстрілів бодай на окремих ділянках передової зменшилася. З іншого, українські розвідники помітили передислокацію техніки та бойових підрозділів противника ближче до лінії розмежування. Це відбувається насамперед в районі Донецька, поблизу селища Піски, просто поруч із тамтешнім аеропортом. На Луганському напрямку проросійські сили концентруються в містах Стаханів та Брянка. Водночас найбільше занепокоєння викликає перегрупування підрозділів противника в районі Маріуполя. Кремль тепер це цілком очевидно і далі постачає бойовикам на сході України і зброю, і техніку.
Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де незаконні збройні формування перейшли до тактики локальних зіткнень із силами антитерористичної операції.
На Донеччині розшукують 29-річного бойовика Миколу Гриненка. Він планував влаштувати теракт у Маріуполі. Його спільника ліквідували українські спецпризначенці напередодні увечері на одному з блокпостів у самому місті при спробі втечі. Правоохоронці вже з'ясували, що обидва диверсанти місцеві, але готували їх російські специ. Більше знає Ганна Бока.
Ці кілька кілограмів вибухівки могли спрацювати проти мирних жителів Маріуполя, але правоохоронці почули лихе і дивом зупинили саме це авто для перевірки.
Ну, мы останавливали интуиция, не знаю. Начали нервничать, когда попросили машину открыть, чтобы посмотреть сумку, которая лежала на сиденье.
Це сталося напередодні близько 18:00. Пасажири Део Сенс на прохання показати, що у машині, відповіли вибуховим пакетом та пострілами і кинулися навтьоки. Попри поранення, силовики переслідували та змогли одного зі зловмисників знешкодити. Ціною свого життя і здоров'я правоохоронці запобігли, можливо, іще масовішим жертвам. Один боєць спецпідрозділу «Сокіл» загинув на місці події, і ще двоє отримали серйозні поранення. По обіді їх із Маріуполя доправили до Дніпропетровської лікарні. Хлопці, що вижили, не на камеру нам розповіли, проти них працювали професіонали. Цілили убивці всім у голови без промаху, а для цього треба мати досвід. У злочинців була зброя з глушником. Такі пістолети знаходяться тільки на озброєнні спецпідрозділів ФСБ і внутрішніх військ МВС Російської Федерації. Начальник Донецької міліції каже, місцеві диверсанти готували серйозний теракт.
Сумка была полностью набита взрывчатыми средствами, приготовленными для непосредственного уже использования. И преступники оказали ярое сопротивление, потому что знали, что у них находится в машине. Пришлось бы их рассказать о тех задачах, которые им поставили, и о том объекте, который они хотели уничтожить.
Уже до ранку правоохоронці з'ясували, обидва злочинці орендували будинок в приватному секторі Маріуполя. Там знайшли іще 10 кілограмів тротилу. Про молодшого злочинця відомо й те, що Микола Гриненко займався страйкболом, отже, неспроста стріляв влучно, проходив школу диверсантів у Ростовській області.
Наразі головною версією є те, що ці бандити пройшли відповідну підготовку на території Російської Федерації і, зокрема, були підготовлені агентурою ФСБ.
Шукають диверсанта зараз понад 200 правоохоронців. У місті посилений рівень патрулювання і небезпеки. Злочинець-утікач озброєний. Ганна Бок, Андрій Поставець, Юрій Клименко, Спецкор, 2+,2.
Тіла 10 українських воїнів, що загинули в районі Дебальцевого, сьогодні вдалося вивезти до Артемівська. Тим часом бійці, які вийшли з дебальцевського пекла живими, у цьому випадку військовослужбовці 128-ї гірсько-піхотної бригади, вирушили додому. І хоча після кількамісячної оборони однієї з найгарячіших точок Східного фронту піхотинцям обіцяли повну ротацію, поки що йдеться лише про перепочинок, каже Олександр Загородний.
Хлопці не приховують радісних облич. У військову частину один за одним заїжджають автобуси, які вже сьогодні повезуть їх додому. У бійців за спинами 5 місяців війни і кілька тижнів справжнього пекла під Дебальцевим. Багато хто дивом вирвався звідти. Хлопці роблять жартівливі дзвінки додому, яких так довго чекали рідні.
Будемо пити, скільки зможемо. Все одно додому їдемо. Ось тобі привіт, 1+1. Все буде беч.
Кілька автобусів поїде у Київ, Вінницьку область. Найдовше добиратися жителям Закарпаття – 1450 кілометрів. Нічого, вже завтра вони будуть відсипатися на домашніх подушках. Командування дало їм 18-денну відпустку.
Взагалі-то нам обіцяли повну ротацію, але поки що документи підписали на відпустку, бо того, що щоб отримати повну ротацію, нам потрібно було їхати в військову частину, звідки ми призивалися, тобто це Ужгород. Це не близький путь, як то кажуть.
Автобуси для бійців 128-ї бригади організувала Закарпатська область та місцеві бізнесмени. Волонтери наготували із сотні кілограмів бутербродів, щоб їхалося комфортно. Радісні бійці 128-ї бригади їдуть додому, але не всі. Після довгих перемовин вдалося домовитися, що звідти сьогодні передадуть тіла 10 захисників Дебальцевого. Блокпост неподалік Горлівки, попереду нічия земля. Цілий день українські розвідники чекають, коли з ворожої території повернеться їхній парламентер. І от з'являється авто з білим прапором.
Присядь. За защиту присядь.
Бійці займають вогневі точки, танкісти прогрівають панцирники. Тут не дуже вірять бойовикам, готуються до провокації. Але це таки їхній парламентер Іса. Він привіз наших хлопців у чорному поліетилені. 10 тіл.
Я собирал всех. Это наши украинские воины. Кто они? Документов нет, но я их собирал. Я не хочу рассказывать, в каком они состоянии, но они вот... Я их привез. Одно могу сказать, что их узнают. Направление, где я их нашел, я скажу.
Від побаченого бійцям, які перевантажують тіла, стає зле. Ледь стримує сльози й Іса, серед загиблих і його друг та однополчанин.
Еще в Грузии в 79 году вместе еще вот с ним служили.
Тіла українських воїнів привіз бойовик з позивним «Кундуз», мешканець Вуглегірська, колишній афганець. Він допомагав шукати та збирати їх по блокпостах та посадках. Каже, з мертвими не воює. Але він охоче воює проти українських вояків і воює за Путіна, бо хоче, щоб він був президентом на Донбасі.
Давайте Путина попросим.
А я не хочу Путина.
А я его уважаю. Знаете почему? Потому что он последовательный человек.
Потому что вот столько трупов в Украине.
Это не от него.
От вас.
От меня?
Ну, от кого?
Я не.
Ось так, не порозумівшись, усі розходяться у різні боки. Це нічия земля, вона гарно прострілюється снайперами, тому пора забиратися геть. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Тим часом до Бюро судово-медичних експертиз Дніпропетровська доправили тіла вже 64 українських бійців, які загинули в так званому Дебальцевському виступі. Волонтери й надалі не припиняють пошуків та спроб забрати з окупованої бойовиками території тіла полеглих у районі Дебальцево українців. Лише сьогодні вдалося вивезти до Дніпропетровська трьох загиблих воїнів. Двох уже впізнали. Загиблих із району Дебальцево везуть до Дніпропетровська, починаючи з 18 лютого. Відомі вже імена 35 воїнів. Тривають процедури впізнання решти тіл. За потреби експерти виділяють профіль ДНК, аби залишався шанс навіть згодом дізнатися імена загиблих українських героїв. Зброю і військову техніку Україні постачатимуть Об'єднані Арабські Емірати. У тому українського президента запевнив нині принц-наступник Емірату Абу-Дабі, генерал-полковник та заступник верховного головнокомандувача арабської країни Мухаммед Бен Заїд Аль Нахайян. Що саме отримає українське військо, в якій кількості, нині не розголошують. Відомо лише, що зброя буде захисного спрямування.
We do not disclose any details of the deals which were signed, including the deals which were signed in my presence.
Ми не розкриваємо деталей підписаних угод, зокрема угод, підписаних в моїй присутності.
I can tell you that this is a defensive weapon.
Можу сказати, що це зброя для захисту.
На 2 місяці за ґрати затриманого напередодні екс-бійця міліційного спецпідрозділу «Беркут» заарештували. Олександра Маринченка підозрюють у розстрілі мітингувальників на Майдані Незалежності рік тому. Його та ще одного колишнього «Беркута» затримали вдома напередодні ввечері. Прокуратура підозрює, що Маринченко на волі зможе впливати на свідків чи взагалі втекти від слідства. Затриманий це вже п'ятий колишній беркутівець, якого підозрюють у масових розстрілах євромайданівців. Екс-керівник спецпідрозділу Дмитро Садовник свого часу зник, щойно суд постановив відпустити його під домашній арешт. Сьогодні до суду прийшли колеги підозрюваного та його батьки.
Затримали от вдома, чи як це було? А ви добре його знали?
Почекайте. Я знаю тільки те, що ця людина була на АТО.
Да. Угу.
Після заяв президента, що ті всі, хто був на АТО, амністія, чи як він там говорив, і це не виконується, ну я вважаю, що це...
Угу. Ця людина причетна якось до розстрілів на Майдані, що зараз йому закидають?
Про нього я не можу заявляти щось причетний, не причетний і так далі. Я не можу це говорити зараз.
Генпрокуратура України підозрює в злочинах проти Майдану два десятки співробітників російської ФСБ. Поміж них двоє керівників підрозділів. Письмове повідомлення про підозру військовий прокурор передав нині до російського посольства у Києві. У Генпрокуратурі переконані, що коли розслідували справу проти колишнього голови СБУ Олександра Якименка та кількох його підлеглих, знайшли незаперечні докази вини федералів. Прізвища підозрюваних російських громадян не повідомляють, посилаючись на таємницю слідства. У посольстві ж пообіцяли передати документи до Москви і впродовж місяця надати українській генпрокуратурі відповідь.
Вони повинні направити ці документи до Російської Федерації для подальшої передачі цим особам, яким повідомлено про підозру. В подальшому ці особи будуть оголошені в розшук і, скажімо так, будуть вживатися всі заходи для встановлення їх місця знаходження та доставки до України для притягнення до кримінальної відповідальності.
Полк особливого призначення Дніпро-1 оголошує набір добровольців. Нині є 200 вільних місць. Передусім запрошують чоловіків віком від 20 до 45 років, бажано тих, що мають досвід служби в армії або правоохоронних органах. Водночас обов'язковими умовами називають не це, а українське громадянство та наявність патріотизму. Оскільки полк підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, то кандидатів перевіряють за правилами приймання на роботу до міліції. Охочих уже більше сотні. На тих, хто пройде відбір, очікує навчання. 2 тижні теоретичної підготовки на базі університету МВС та ще півмісяця занять з інструкторами на полігоні. Полк особливого призначення Дніпро-1 наразі тримає Піски біля Донецького аеропорту, позиції під Маріуполем, а також забезпечує громадський порядок у зоні АТО та на території Дніпропетровської області.
Самое главное – это патриотизм, дух преданности защите Отечества. Вне зависимости от того, какая была подготовка, мы всех желающих, которые пройдут отбор в наше подразделение, мы всех научим, всех подготовим.
Їй витягали кулю з хребта, але статус учасниці АТО жінці давати не хочуть. Медсестра батальйону Донбасу, одеситка Ганна Ільющенкова, на фронт пішла добровольцем. Дівчина з позивним «Мурка» витягала бійців із поля бою під обстрілами і сама зазнала тяжких поранень. Лікувалася в литовському шпиталі, а коли повернулася до України, з'ясувала, що учасником бойових дій її не вважають, бо на Донбас на передову її відправили, не оформивши документи належним чином.
То есть о повторных операциях говорилось, но тоже, если на сегодняшний день мы прошли, я, получается,
В неї осколки в нозі, з хребта витягли кулю. Позаду іловайське пекло та 5 днів у полоні з важкими пораненнями. З того світу її витягли литовські лікарі.
это все как бы
А повернувшись в Україну, вона дізналася, що не є учасником АТО. Бо на передову медсестра Ганна Ільющенкова вирушила, не оформивши як слід документи.
Когда приехал терапевт, было просто сказано: срочно надо ты мне в Иловайске. Я села в машину и поехала. Сейчас вот, да, идет мобилизация, как положено, идут зачисления. А март месяц, апрель, июнь, в основном ребята и шли добровольцами, никто эти зачисления не делал. И вот эти вот формировались батальоны.
Без довідки, що поранена у бою, Ганна не може оформити інвалідність та повернутися на повторне лікування до Литви. Довідку їй мав би дати батальйон «Донбас». Але після скандальної історії з викраденням заступника керівника штабу Донбасу документи Ганни та десятків її побратимів просто зникли.
Вони в мене були у роздрукованому вигляді на робочому столі і, ну, поруч, <laughs> значить, з іншими документами інших бійців, які я мав оформити. Проте через моє викрадення 14 вересня цю роботу я не зміг завершити. Я готовий свідчити у суді і по всім іншим бійцям. Вони там були не оформленими Вони офіційно не відправлялися на війну у складі військової частини, проте вони воювали і вони наші герої.
Вона допомогла сотням поранених, поки не замкнувся Іловайський котел. Життя їй врятував побратим Вітірок, який витяг її з-під вогню, та литовські лікарі, які зробили неможливе. Все це вона подужала, а от бюрократична машина її майже здолала. Таких, як вона, добровольців без документів десятки. Саме для них, каже Ганна, прагне довести свою правоту в суді й створити прецедент.
То есть пока они находились в госпитале, их как-то лечили, их поддерживали волонтеры, а сейчас они попали домой, а сейчас никто даже не спросит, есть у него на кусок хлеба или нет. Многие из них, я же говорю, многие опустили руки. На ту минуту никто не говорил, вот, пока меня не оформят, я не пойду в бой. Ребята шли в бой, не думая о том, оформлены они или не оформлены. Я не хочу, чтобы о них забыли.
Історією Ганни зацікавилася правозахисна група з Дніпропетровська.
Считаем это положение вопиющее, и в ближайшее время, кроме жалобы в Европейский суд правам человека в отношении России, мы направляем ее жалобу в суд, чтобы выбить для нее статус участника боевых действий.
Первый шаг мы будем доказывать, первое, то, что она получила именно ранение, а не травму. А в связи с тем, что она было ранение, ну, на основании, возможно, этого решения суда мы будем доказывать о том, что она принимала участие в боевых действиях.
Зараз Ганну підтримують одеські волонтери, адже вона залишилася без засобів для існування, не може працювати й заробляти, не може оформити інвалідність, не може навіть отримати гроші за лікарняний. Тим часом вона намагається й нині бути корисною фронту, навчається у волонтерів плести маскувальні сітки та готувати нитки для кікімор. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+,2.
Серійне виробництво модернізованих бойових машин першої ще серії налагодили на Житомирському бронетанковому заводі. Техніку оснастили новими бойовими модулями, на які встановили стрілецьку зброю та навіть гранатомети. Усередину заклали електроніку, яка дасть можливість бійцям швидше вираховувати вогневі позиції противника. 11 перших машин уже зійшли з конвеєра і після випробувань вирушать на схід.
Вони працюють у три зміни, а рук усе одно бракує. Ці БТРи на Житомирський бронетанковий завод приїхали з Дніпропетровська. Щоби їх якнайшвидше відремонтувати, механікам заводу допомагають військові 25-ї бригади.
Чтобы быстрее закончить, и уже они были, как говорится, готовы, боеспособны. Очень нужны. Любая техника хорошая, она нужна. Потому что живая сила есть живая сила, а техника — это техника.
А на цей свіжо пофарбований БМП-1 працівники заводу поставили новий модуль за назвою «Штурм». І через це машина стала у кілька разів боєздатнішою.
На старой машине была пушка и спаренный пулемет. Здесь применяется пушка, тот же самый пулемет, плюс увеличено, добавлено гранатомет и ракетой.
Військові 25-ї десантної бригади оглядають модернізовані БМП і радіють. Завдяки новим розробкам відтепер гранатометом, гарматою чи протитанковою ракетою можна керувати, не виходячи із БМП.
Раньше было так, что солдат должен был выйти с башни, установить ее, прицелиться, сделать спуск. Сейчас же все заключено в одном модуле. Он на своем мониторе наблюдает, выбирает, какое нужно типом оружия стрелять, наводит курсором и производит выстрел.
У цьому цеху дві експериментальні машини. На базі БТР-3 заводівці розробили броньовану медичну швидку, яка під обстрілами може вивозити поранених із поля бою. А цей БТР переобладнали під ремонтно-евакуаційну машину.
Броньована ремонтно-евакуаційна машина, от, яка оснащена вже новими системами підйому, новими засобами евакуації, а також сама по собі укомплектована повним, як би сказати, його фаршем, от, для проведення ремонтних робіт.
Керівник підприємства розповідає, на переобладнання кожної машини потрібен місяць, запчастин вистачає.
За полтора-два месяца осваиваются такие узлы, которые, ну, ранее осваивались там годами. И это не может нам не давать надежду на то, что мы полностью откажемся от импортных комплектующих, либо заменим их на более современные комплектующие производства Европы, там, Америки.
11 модернізованих БМП, які щойно зійшли з конвеєра, ще потрібно випробувати на полігоні. І вже наприкінці березня ці машини поїдуть на передову. І ще два десятки БМП на підприємстві планують модернізувати до кінця року. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Спецкор, 2+2.
Сало в тюбиках для українських військових готують волонтери в Чернівцях. Виконуючи замовлення самих бійців, вони зробили унікальний продукт, якість якого вже оцінили воїни на передовій. Численна кількість спроб та помилок не завадила волонтерам розробити оригінальну технологію приготування. Недорого, швидко, а головне, таке кажуть самі воїни, смачно. Тепер сало волонтерам зносять усі небайдужі чернівчани, а тару для фасування безоплатно надав Харківський завод.
Свіже буковинське сало. Про таке на ринку продавчині кажуть, вчора воно ще рохкало. Сьогодні його оброблять і упакують ось у такі тюбики, а вже через декілька днів доставлять нашим військовим на Донбас.
Сало для укропів з часником. Тюбики з жартівливими наліпками чекають відправки на схід з Чернівців. Волонтери кажуть, такі продукти їм замовили самі військові.
Передали нам таку інформацію, що хлопці бажають сало на фронт саме в тюбиках, особливо хто на передовій, хто не має можливості повноцінно харчуватися, а деколи і зовсім немає коли.
На невеличкій кухні кипить робота. Волонтери Наталя та Алла виконують замовлення військових. Сало пропускають через м'ясорубку, потім змішують з часником та спеціями і прибирають на півгодини в холодильник. Після цього знову ж таки за допомогою м'ясорубки наповнюють тюбики. З рецептом, кажуть волонтери, проблем не було. Він відомий чи не у кожній буковинській родині. А от пошуки тари для сала зайняли цілих 4 місяці. Знайшли аж у Харкові.
Вони нам одразу доставили туби, і в перший же день ми вже все попробували зробити, нам все підходить.
Дуже добре туби підійшли. Далі вже будемо вибирати, який нам розмір підходить найкраще.
У перший же день звіт волонтерів про новий продукт викликав фурор у соцмережах. Про сало для київських карателів написали навіть російські ЗМІ. Реакція кремлівської пропаганди волонтерів потішила.
Це зірвало мозок у всіх <laughs> російських засобах масової інформації. Вони ніяк не могли зрозуміти, як ми тут такі бандерівці, укропи сидимо і миємо тюбики від пасти, як ми туди це сало, як воно попадає в ті тюбики.
У кожному тюбику приблизно 100 грам сала. Волонтери кажуть, військові вже отримали першу партію, задоволені як смаком, так і зручною упаковкою. Тим часом волонтери пакують вже четверту партію. Олег Тудан, Олександр Губін, СПЕЦКОР, 2+2.
Виробництво безпілотників для потреб українських бійців, що воюють на сході, опанували львівські волонтери. Усі комплектуючі для апаратів хлопці купують за кордоном, а от складають дрони в одній з львівських майстерень. Інженери запевняють, що за технічними характеристиками їхні апарати не поступаються іноземним аналогам, але при цьому собівартість безпілотників незрівнянно нижча до закордонних.
Стабілізацію поставив. Готовий? 3, 2, 1. Пішов.
Так у полі неподалік міста волонтери щодня випробовують свої безпілотники. Хлопці задоволення не приховують. За конструкторську справу взялися лише кілька місяців тому, але уже зараз їхні безпілотники дадуть чосу багатьом іншим. Скажімо, цей літак здатен підніматися на понад 3000 метрів і пролітати без підзарядки 40 кілометрів.
Я є на 2 кілометрах зараз від нас. Ну, теоретично на півночі, та. Але просто бачите, тут зараз горб, я мушу тримати апаратуру наверх.
Волонтери кажуть, просто виготовляти літаки мало. Щоби керувати ними, слід знати безліч нюансів, як впливають на польоти швидкість, напрямок вітру і навіть форма рельєфу. Без цих знань передавати безпілотники військовим немає сенсу. Саме тому, щоб опанувати ази льотної справи, військові частини відправляють на Львівщину своїх бійців. Цей солдат щойно із зони АТО уже невдовзі знову повернеться туди, тож просить не показувати його обличчя.
Завтра, післязавтра, кожен день їжджу зранку до ночі, от вчуся, тренуюся, щось пошвидше то навчитися.
Незважаючи на пізній вечір, у цій маленькій майстерні кипить робота. Саме тут волонтери і виготовляють безпілотники. Роблять це вони у вільний від основної роботи час.
За щось треба і сім'ю годувати. Ну, тому якби знайти час, ну і треба немало часу для цього. Тобто оце, напевно, найскладніше. Тобто руками, головою працювати є кому, а власне часу, щоб це робити, не дуже.
Хлопці займаються волонтерством, бо кожен відправлений на фронт повітряний розвідник – це чиїсь урятовані життя. А ще запорука того, що військові не потраплять на гачок до шахраїв.
Зараз дуже багато таких шахраїв, які кажуть, що ми займаємося Аеророзвідкою ми продаємо безпілотники. Дуже дешево. Це є, ну, взагалі рішення не пристосовані для військових задач. Вони пристосовані для того, щоб знімати дітей, там, знімати якісь спортивні активності і так далі.
Зараз львівські авіаконструктори шукають охочих, які готові перейняти їхній досвід, щоби суттєво збільшити виробництво безпілотників для військових. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2.
І про справжнє кохання, яке витримало випробовування часом, маємо сказати кілька слів. У Чернівцях одружилися військовий з Луганщини та дочка волонтера з Буковини. Воїн захищав країну. Дівчина допомагала військовим на волонтерській ниві і стала єдиною людиною, з якою боєць зміг говорити годинами. Тепер вони одна сім'я. Хоча військового незабаром знову чекає служба на сході, його дружина впевнена, з війни її чоловік повернеться додому переможцем.
Сергію 24. Коли на його рідній Луганщині почалися бойові дії, вчитель фізкультури добровольцем записався у батальйон «Луганськ-1». На фронті познайомився зі своїм майбутнім тестем. Волонтер привозив військовим допомогу.
Він приїжджав, привозив форму, дуже допомагав харчами, там, ну, всім. І коли я була командировка в Чернівці, ми ремонтували тут літак, ну, там для завдань. І пішов до нього в гості і познайомився з майбутньою дружиною. Так.
Зразу не дуже було замітно. Ми вже коли їздили, їхали туди, то ми їх завозили. Ну і він попросив телефона, бо вдома, каже, повстидався взяти. Дав йому номера.
Вони годинами говорили по телефону. Студентка Чернівецького університету зізнається, з усіх сил намагалася підбадьорити бійця і відволікти від війни.
Ну, я намагалася не розмовляти про ті події, які там відбуваються, для того, щоб якось його відволікти. Розповідала про те, що відбувається тут у нас в Чернівцях, особливо перед Новим роком, там, на День Святого Миколая.
Після декількох місяців телефонного спілкування та зустрічі під час відпусток молоді люди вирішили побратися. Хоча Сергій каже, вже після першого знайомства вирішив, Наталя стане його дружиною.
Ну, я ще прийняв вже давно, якщо чесно, ну тільки я не говорив це, звичайно. <laughs> Вже пропозиції зробив вже тут.
Під оплески родичів, друзів та товаришів по службі Сергій з Луганщини та Наталя з Буковини обмінялися обручками. Молода сім'я на кілька днів поїде в Карпати. Відтак Сергій повертатиметься у зону АТО. Наталя каже, хотіла б, щоб чоловік залишився з нею, але він тепер у сім'ї головний і його рішення обговоренню не підлягають. Чекатиме його з перемогою. Олег Тудан, Олександр Губін, спецкор 2+2.
На тій безмежно обнадійливій ноті маємо ставити крапку нині, але війна на сході триває, і кожна мить спокою у тилу коштує життів українських воїнів на фронті. Давайте не забувати про це ні на мить. Мирної всім ночі і до зустрічі в середу.